Полтавщина, 144 виборчий округ. Шановний пане Голово, шановні колеги, я би хотів скористатися нагодою виступити перед багатомільйонною аудиторією глядачів телеканалу "Рада", перед своїми колегами з надзвичайно неприємною, але інформацією, на яку ми маємо відреагувати. Кілька днів тому один з найактивніших активістів Полтавщини, можна сказати відверто, організатор Євромайдану у місті Полтава і Полтавській області, доброволець, який відбував службу на сході, був поранений, на жаль, одним із інструкторів, який готував його до боротьби за суверенітет і цілісність нашої країни. Причому один з моїх помічників, так само доброволець, який зараз там воює за Україну, повідомив про те, що керівництво батальйону змушувало пана Кобу, молоду людину, до речі, яка є громадським активістом, одним із лідерів молодіжного руху Полтавщини, дати свідчення про те, що це був самостріл, аби керівництво Збройних сил України на сході, один з керівників батальйону, не понесли відповідної відповідальності. Я офіційно заявляю про те, що не допущу. Причому погрожували тим, що мої побратими, мої соратники, які разом зі мною і разом з народними депутатами від Полтавщини піднімали цей рух на Полтавщині кілька місяців тому, будуть звинувачені начебто у сепаратизмі. Я офіційно повідомляю, що не допущу ніяких інсинуацій з цього приводу. Винуватці будуть покарані, ми зможемо захистити цього хлопця. І я хотів би, щоб Генеральний прокурор України взяв під особистий контроль цю справу.